Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. І що, у нас фактично і таке і весна, але ж вночі ще все рівно сьогодні мінус 10 у нас було <clears throat> по Полтавській області. Чуто вода. Все рівно ще так підморажує. Ну, надіємося, що вже скоро буде взагалі тепло. Там з наступного тижня передає таке, як уже що дощі підуть, а там буде видно. Але ми, як завжди, продовжуємо працювати. Тому сьогодні в сьогоднішньому відео хочу показати, як можна за, ну, я вважаю, за самі мінімальні затратну частину <clears throat> зробити під'їзд там, до приміщення, в дворі, якщо там в когось болото, там, до складу якогось чи ще щось. Тому дивіться відео. Так, друзі, дивіться. По поводу теми сьогоднішнього відео, а це саме організація під'їзду до АНГАРУ, до зерносховища майбутнього. Да? Кожен, хто щось десь колись в своєму житті будував, він повинен вирішити для себе таке питання, да? А як я саме туди під'їду, якщо, наприклад, прийде весна чи прийде осінь, болото, грязь, там, після зими і тому інше. І рано чи пізно все рівно кожен зіткнеться з цією проблематикою. Тому, як на мене, мій варіант, який я роблю, це саме такий бюджетний, саме економічний. На даний момент, що нами вже проведено? Дивіться, завезли ми 10 машин боя, це фактично там 100 кубів, там більше 100 тонн, я думаю, це точно. По-друге, вирівняли все це за допомогою трактора. Більш-менш спланували, як би мовити. Вийшла в нас площадь умовно 8 там, на 40 там, з копійками, ну навіть 40, хай считаємо 320 квадратів. 320 квадратів ми все це діло накрили, більш-менш відповідно вирівняли. І на даний момент ми пробуємо засипати щебнем. Багато людей писало, що ти там робиш, це все фігня і тому інше. Але хочу так сказати, да, якщо у вас немає коштів, тому що да, я розумію, що якщо б в мене були там лишні 300 тисяч, я взяв би плит би, купив би, якусь часть вимостив би. Але ж ви самі розумієте, щоб навіть ту саму плиту покласти, там треба гарну спочатку ще подушку зробити. То це, ну, явно навіть не 200 і не 300 тисяч би на цю площадь би вийшло. Тому ми робимо поки так, як у нас виходить, і робимо з того матеріалу, який ми можемо собі дозволити, як би мовити. Ну, якось так скажу. Да?
От така ситуація. Багато, я ж кажу, що ти робиш, то все фігня. Ну, подивитись. Я ж кажу, просто я теж переживав, думав, оце вчора привезли 24 тонни щебня з кар'єру. Я теж переживав, думав, зараз сяде, але ні. Вначалі там в мене шифер, не шифер, а трохи асфальту. Далі, в принципі, нормально. І проблем як такових немає. Тому дивимося відео далі, я вам покажу. Тому, що я ще хочу додати, да? Ну, як на мене, це саме бюджетний спосіб. Оце перед зимою його чи зимою розрівнять, щоб сніг, мороз, воно природа своє діло зробить. Далі все одно якась частина кирпича вона піде в землю, а зверху щебнем зараз накриємо і буде гарно. Тому дивимося далі. Так, друзі, продовжуємо наше відео. І це ми зараз на місці майбутньої стройки. Дай Бог, все вийде. Зараз, ну, то фактично, ну як починають, деякі вже хлопці виїхали, позакривали вологу. Але в цьому році, знаєте, так якось виходить, ось навіть тут видно, вона так і потріскалась, воно як морозець трохи волога ж витягується. І виходить, вроді би, ну як аграрна процедура <laughs> називається закриття вологи, а фактично її немає. Не знаю, як воно буде в цьому році. Ну, щось же сіятимуть, все одно щось та й буде. Да? І поїхали далі. Дивіться, да, плануємо ми будувати, якщо все у нас нормально, далі ми все достягуємо. Оце тут зерносклад наш майбутній. Тому що, ну, задовбався, чесно. Приїхала машина, вигрузила, занесли, рознесли. Або там, як раніше взагалі було, поїхали, набрали мішки, поважили мішки, погрузили мішки. Тоді що ми ще? Ну, погрузили, розгрузили, склали. Та ну це капець було. Зараз то краще, легше, але все рівно роботи багато. І тому було прийнято рішення все ж таки побудувати та й забудь. І для цього робилася оця підсипка, щоб можна було хоч якось заїхати. За допомогою того, що ми це все діло завозили взимку, воно гарно зараз, дивіться, порозвалювалося все. Ну, дуже гарно втрамбувалося вже частково. Воно ще далі піде в землю і ще лучше буде. Відповідно, дивіться, ми сюди завезли оце 10 машин. Це вийшло мені фактично 13, да, 13 тисяч гривень я тоді хлопцям отдав. Машина 1300 одна. Ось отак, дивіться. Опа. Потім все це діло приїхав трактор, вирівняв. Це ще я віддав 4 тисячі, це вже там 17 тисяч.
Одну машину щебня ми завезли раніше. Це там 15 тонн. Ну, як беушний, в принципі. Ну, оце такий він, бачите. Але він гарно вплотняється. Взагалі бомба. І ось, вплотнився. А зараз вам покажу, як завозили ось оцю вчора кучу. Це з кар'єра. Напряму було вчора завезено. Дивіться, яка куча. До речі, дивіться, оцій беушний я привіз, мені він вийшов 10 500, 15 тонн. Стосовно вартості цієї машини трішки пізніше. Так, ну ви побачили на відео, як машина вигружалась уже, я не знімав. Треба було водію підкерувати, тому що сонце якраз заходило, вже вечір був. Але вона заїхала прекрасно. Також там мені ще писали, що можна оцей бой засипати піском. Тоже непогано виходить. Це ось трошки тут, як то кажуть, був пісок, але воно ще як його промить, то буде також як варіант непогано. Але з щебнем мені чомусь більш сподобалось. Також сьогодні, не знаю коли, чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, коли приїде трактор, все ж таки оцю кучу я вирішив розтягнути спочатку трактором, а потім все ж таки наймати хлопців, щоб вони трошки ще лопатами його розкидали, розрівняли. Тому що трактор він буде горнути один якийсь там слой, а мені треба по мінімуму просто закрити оце все діло. І вже як погода стане тепліше, то ми будемо, скажіть, ну, будемо, я думаю, катком ще проїдемося. І все це діло взагалі втрамбується і буде дуже гарно. Ця куча мені вийшла 24 тонни, 12 500, я, по-моєму, вчора віддав. Ну, якось так. Тому, знаєте, там багато різних коментаторів пише всякого, да? Так само писали і за ферми, і за колони, що це все фігня. Да, я ось привіз профтрубу, ну тут треба нове, то що ну, по-іншому ніяк.
Ви попробуйте, ну, от коли є гроші, да, ти робиш просто там, да, як саме найкраще. А я роблю, щоб воно було і як найкраще, і якомога дешевше. Тому що, ну, фінанси, як завжди кажуть, як поють романси. Да? Тому були б кошти, я б, звісно, там би плитами. Ну, це ви уявіть, скільки це треба плит, скільки коштів, людей, щоб оце все закласти цими. Ну, це дуже дорого. А так воно, в принципі, свою функцію буде виконувати, болота не буде, більш-менш сухенько буде, ще оті плити поприбираємо, як построїмося. Буде гарна така територія. Тут ще щось зробимо, якийсь навіс. Там, ну, планів багато, я ж кажу. Дай Бог, щоб все було добре. От такі справи. Добре, друзі. Всім всього найкращого. Працюємо далі і не забуваємо донатити і допомагати хлопцям.